Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Чи можеш ти уявити своє життя не вдома, у теплій затишній квартирі, а у фургоні на колесах? Звучить як суцільна пригода. Щодня ти долаєш великі відстані, переїжджаєш з міста до міста, знайомишся з новими людьми. Але після першого захоплення з'являться серйозні побутові питання. Наприклад, що і як поїсти. Доведеться або постійно готувати їжу на вогнищі під відкритим небом, або купувати бургери у придорожньому супермаркеті. Що вже й казати про відсутність таких базових зручностей, як туалет і душ. Не дивно, що в сучасному світі мало хто обирає життя в будиночку на колесах, та й тих вважають диваками. А от в стародавню та середньовічну добу все було навпаки. Величезні групи людей, цілі народи перебували в невпинному русі від одних земель до інших. Вони не будували міста, не обробляли поля і рідко коли створювали стабільні і довготривалі держави. Певен, ти вже знаєш, що цих людей в давнину називали кочівниками, і вони відігравали величезну роль в історії нашої країни. Привіт! З тобою вчитель історії і міжнародних відносин Богдан Грушецький. Сьогодні я розповім, як протягом багатьох століть на українських теренах співіснували два світи – осілий слов'янський і кочовий тюркський, як вони боролися та мирилися, допомагали один одному і навіть родичалися між собою. Тож уперед! Українська земля унікальна. Де ще в світі можна побачити сусідство таких різних природних об'єктів, як безмежне море та скелясті гори, гущавину лісів та степові простори? Здавна тут шукали собі прихисток та джерело для існування багато різних народів, і кожен з них міг знайти умови проживання на свій смак. Наприклад, північні та західні землі нашої країни біля річок Дніпро, Прип'ять і Дністер, де було багато лісів, завжди приваблювали до себе землеробські народи. Місцеві мешканці виявили, що на ділянках, де нещодавно траплялися лісові пожежі, зазвичай починає швидко і буйно рости трава. Це спостереження виявилося корисним і для землеробства, адже жито, пшениця та ячмінь теж отримають багато поживних речовин з попелу. Почали навіть цілеспрямовано спалювати частину лісу для господарських потреб. Це було так зване підсічно-вогневе господарство.
Екологічні проблеми тоді не особливо хвилювали людей. До того ж лісів було так багато, що, здавалося, їм немає кінця краю. Також тут було вдосталь вологи. Часто йшли дощі, і було багато річок, струмків, підземних джерел. Догляд за землею – це щоденний клопіт. Земля прив'язувала людину до себе, тож землероби переходили до осілого способу життя, будували свої селища, створювали укріплення навколо них для захисту своєї власності. Ці місцеві землероби спочатку були відомі під назвою Венеди. Потім вони поділилися на антів і склавінів, а потім на все більше і більше племен і народів, які ми знаємо в цілому під загальною назвою слов'яни. Поляни, сіверяни, деревляни, білі хорвати – всі ці імена тобі вже знайомі. Якщо хочеш пригадати, то послухай урок «Фантастичні князі та як їх знайти. Українські землі в період раннього середньовіччя». Українці – нащадки тих племен, які здавна населяли наш край, а не прийшли сюди під час великих переселень чи розселень. А що ж на південних теренах України? Природа біля Чорного й Азовського морів була геть іншою. Клімат посушливий, лісів немає, річок небагато, ні гір, ані долин, суцільний рівний степ навколо. Лише на півдні Кримського півострова сформувався особливий рельєф і клімат середземноморського типу. Але то окрема історія, яку можеш дізнатись з уроку «Ти знаєш про Крим більше, ніж тобі здається» на сайті «Вчися вухами». Однак і в таких умовах людина знайшла способи, як прохарчуватися та вижити. Весь степ був укритий, неначе яскраво зеленим килимом, соковитими травами. Для людини харч так собі не підходить, а от для свійських тварин саме те, що треба. І ось уже тисячі скотарів починають відганяти у причорноморські степи свою худобу, корів, овець та навіть верблюдів. Виявляється, що для пристойного життя не потрібен постійний дах над головою. Було б чим нагодувати тварин, і стабільне надходження молока та м'яса до твого столу забезпечено. Тому постійно шукали пасовища з найкращими травами, для чого регулярно переходили з місця на місце. Ось так і з'явилися кочовики, вічні мандрівники степів.
Найціннішим скарбом для кочовиків стали коні. З їхньою допомогою можна було швидко переміщатися на величезні відстані. А це корисно і для пошуку кращих територій для кочування, і для несподіваних нападів на ворогів. А розвернутися дійсно було де, адже південні українські степи не були ізольованими. Вони були частиною грандіозної географічної зони Великого степу, яка простягалася від Центральної Європи і аж до Північного Китаю та Монголії. На цьому просторі було не так і багато природних перешкод, тому різні кочові народи могли швидко пронестися через тисячі кілометрів, аби вийти на нові, більш зручні для них території. Великий степ завжди був сумішшю різних мов, культур і рас. Підкорити усіх його мешканців було майже неможливо. Як примусиш платити податки вільних людей, які сьогодні тут, а завтра вже за тридев'ять земель? Тому жили кочовики переважно родами та племенами, а великі держави були скоріше винятками. Якщо й виникали, то дуже швидко розпадалися. З прадавніх часів історія донесла до нас назви трьох найдавніших відомих кочових народів України – кімерійці, скіфи і сармати. Усі три були спорідненими між собою, мали схожі традиції та звичаї. І навіть в розмові могли зрозуміти один одного, адже їхні мови належали до іранської мовної групи. Ці народи вже в ранню залізну добу підтримували тісні контакти з предками слов'ян, деяких навіть включили в орбіту свого впливу. Сприяло цьому те, що іранські і слов'янські мови споріднені між собою. Та все різко змінилося у четвертому столітті нашої ери. Це був драматичний період, велике переселення народів. Саме тоді зі східних окраїн Великого степу, з території таких країн, як Монголія та Бурятія, до наших земель дістався зовсім інший народ – гуни. Гуни відрізнялися від попередніх кочовиків і за виглядом, і за мовою. Наприклад, мали багато монголоїдних рис у своїй зовнішності, тобто були схожими скоріше на азіатів, ніж на слов'ян. А мова взагалі була іншою – тюркською. Так-так, саме гуни стали першим народом в Європі, який використовував тюркську мову. А ось у наш час тюркськими мовами розмовляє чимало європейців. Зокрема, турки, азербайджанці, гагаузи, казанські татари. Мови усіх трьох корінних народів України – кримських татар, караїмів і кримчаків – теж відносяться до тюркської групи.
Чому тюркські мови швидко поширились? Тому що слідом за гунами до Європи протягом середньовічної доби хвилями накочувалися нові і нові тюркські народи – авари, хозари, печеніги, половці та багато інших. Кожні сто-двісті років етнічна картина в степах кардинально змінювалася. Ще б пак, адже європейський, помірний, лагідний клімат був набагато кращим за суворі умови Центральної Азії, де сибірські морози існували практично поруч з пустельною спекою. Інтерес до степів завжди проявляли і слов'яни. Їх приваблювали родючі ґрунти, чорноземи. Тут не треба було робити так багато зусиль, щоб звільнити від лісу ділянку для господарства. Але переваги степів були оманливими. Рівнинні простори майже неможливо обороняти. Та й де знайти так багато будівельного матеріалу для будинків чи укріплень? Різні слов'янські племена робили спроби опанувати хоча б частину степів. Спочатку це були анти, потім уличі і тиверці, але вони не могли успішно конкурувати з тюрками-кочовиками. Пізніше за справу вже більш організовано взялася потужна держава Русь. Її правителів особливо цікавили землі на південь і на схід від Києва. Володимир Великий і Ярослав Мудрий переселяли в долини річок Рось, Стугна, Трубіж землеробів з усіх усюд своєї імперії. Будували тут міста-фортеці і грандіозні оборонні споруди, так звані Змієві вали. Але ж ці території вже використовували кочовики, особливо влітку, коли у причорноморських степах панує спека і засуха. Перспектива втратити ці важливі пасовиська їх зовсім не влаштовувала. Тому вони й почали здійснювати систематичні набіги на новозбудовані поселення, руйнували їх, а мешканців вбивали чи забирали у рабство. Відповідь київських князів була не менш жорстокою. Володимир Мономах у своєму відомому творі «Повчання дітям» розповідав, як наказав убити двісті найкращих половецьких воїнів, що потрапили до нього у полон, і кинути їхні тіла в річку. Ось такі добрі поради князь залишив своїм нащадкам.
Та чи були осілі слов'яни та кочові тюрки непримиренними ворогами, абсолютно ізольованими один від одного? Та, звісно, ні. Вони були насамперед близькими сусідами, які могли підтримувати між собою торговельні відносини і обмінюватися культурними й господарськими традиціями. Бували часи, коли частина слов'янських племен опинялася під владою могутніх тюркських правителів, наприклад, у складі аварського та хозарського каганатів. Зокрема, саме завдяки об'єднанню військових сил аварам і слов'янам спільно вдалося нанести поразку потужній Візантійській імперії і знищити її панування на Балканському півострові. А це вже проклало прямий шлях до слов'янського розселення на цих теренах, появи таких сучасних народів, як хорвати та серби. А от назва ще одного слов'янського народу – болгари – навіть була запозичена в одного з тюркських племен, яке теж колись облюбувало балканські терени. Вже за часів Русі кочові тюрки, печеніги та половці були активними учасниками князівських міжусобиць, допомагали князям прийти до влади в Києві. Ба більше, шлюбна дипломатія київських правителів ніколи не обмежувалася лише Західною Європою чи Візантією. Тож серед дружин різних князів ми побачимо чимало половецьких принцес. Тому династія Рюриковичів з плином часу запозичила собі ще й тюркські гени. А кочовики запозичували в Русі християнську релігію. З моменту Володимирового хрещення вона почала поширюватися в степах серед місцевих язичників. Від князів не відставали і прості русичі. Хто був незадоволений чимось у себе вдома, в Києві, Чернігові чи Галичі, могли виїхати у південні степи, де не було нав'язливої князівської та боярської влади, та вільно жити поруч з тюркськими скотарями. Так склалася ціла група слов'янського степового населення, яких називали бродниками. Як бачиш із назви, цим праукраїнцям, вочевидь, сподобався кочовий спосіб життя. Бродники, до речі, мали своє військо і теж час від часу давали жару у князівських міжусобицях. Дехто з істориків навіть вбачає у бродниках попередників козаків. Були й протилежні історії. Кілька тюркських племен, торки, берендеї і навіть частина печенігів, були розгромлені київськими князями та визнали владу Русі над собою. Їх розселили на південь від Києва вздовж річки Рось. Ці племена зберегли своє самоврядування та об'єдналися у племінний союз під назвою Чорні клобуки, тобто Чорні ковпаки.
Від кочового способу життя вони переважно відмовилися, однак і не стали землеробами. Натомість перетворились на воїнів, головним завданням яких була оборона фортець і валів на південному кордоні Русі. Ці тюркські народи стали захисниками українських земель. Приклади бродників і чорних клобуків розривають стереотипне чорно-біле уявлення, що слов'яни та тюрки весь час тільки те й робили, що воювали між собою. Ні, тогочасні війни велися насамперед між осередками влади, державою Русь і тюркськими ханами. І вели ці війни за територію, якою хотіли керувати перші чи другі. Це не були типові міжетнічні конфлікти, тобто зіткнення різних народів, а співпраця та союзи були такими ж звичними, як і війни. Наприклад, у знаменитій битві на Калці тисяча двісті двадцять третього року русичі битимуться пліч-опліч з половцями проти спільного ворога – монгольської армії. Але будь-якій історії приходить кінець. Сила кочового способу життя почала поступово занепадати з чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть. Переваги міської цивілізації з її міцними суспільними відносинами, розвиненою культурою, потужним технологічним прогресом і повсякденними благами ставали все більш очевидними. Вершники-кочовики, які раніше наводили невимовний жах на сусідів, перетворилися на символ відсталості та неосвіченості. Самі кочовики почали активніше переходити до осілого способу життя. Нащадки половців, що продовжили жити на Кримському півострові, заснували міста Солхат, Бахчисарай, Акмесджит. До речі, саме вони придумали назву Крим і стали відтоді називатися Кримські татари. А вже в наш час українці та кримські татари, продовжуючи давні традиції співпраці слов'ян і тюрків, спільно ведуть боротьбу з московськими загарбниками, які хочуть знищити нашу країну. Якщо хочеш дізнатися більше історій про слов'ян і кочовиків тюрків, раджу тобі прочитати поему Миколи Вороного «Євшан зілля» або послухати аудіоурок «Вчися вухами» про події, описані у давньоукраїнському творі «Слово о полку Ігоревім». А я, вчитель історії Богдан Грушецький, поспішаю знайти нові цікаві теми для тебе. Тож слідкуй за сторінками проєкту у соцмережах. До зустрічі!
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.